Всі захворювання хребта, всі випадки міжхребцевих гриж, протрузій, защемлень, випадінь відбуваються по одній єдиній причині. Причина ця наступна. Це від того, що людина спить в неправильному положенні на неправильній постілі. В неправильному положенні це означає на боку і на животі. І на неправильній постілі це м'яка постіль на, по типу ортопедичного матрасу. Отже, спати на боці категорично заборонено. Спати на животі смертельно для людини. Спати на м'якому ортопедичному матрасі шкідливо для здоров'я. Все. Це така проста інформація, але вона йде всупереч від загальноприйнятої думки, що так має бути. І через те мені кожного разу доводиться одне й те саме, одне й те саме пояснювати людям. Отже, друзі, дивіться. Саме українське слово спина, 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 ні, спина, ній, вказує на те, що в нормі для людини є спати тільки на спині. Саме в цьому положенні людський хребет залишається рівним, не скрученим, не зігнутим. І якщо він навіть має свої вигини в сагітальній площині, тобто трошечки шия, трошечки грудний відділ, то коли ви лягаєте на спину, ці вигини е, зменшуються. Спина стає більш рівнішою на спині. Але коли ви лягаєте на бік, спина викривлюється, і людина буде вночі отримувати велике перенавантаження, перекручування хребта, скручування хребта від того, що спить на боці. Ще гірше на животі. Бо як на животі, то там скручування відбувається в шийно-грудному відділі, і це, це ніч, це жахлива ніч для шийно-грудного відділу хребта. Власне кажучи, звідти всі інсульти нічні оці, звідти головокружіння, шум в голові, звідти хиткість при ходьбі. Від того, що людина спить на боці, в неї грижі між е, поперекового відділу. Від того, що спить на боці, болять коліна і кульшові суглоби. Від того, що людина спить на боці, в неї проблеми з хребтом. Це є аксіома.